Сьогодні відбувається третє чергове засідання сесії міської ради. Попередні два виявилися нерезультативними і закінчились достроково, оскільки не була виконана головна вимога депутатського корпусу опублікувати декларацію про доходи директора комунального підприємства тепломереж Гузя.
Якщо ви пропонуєте перейти далі до розгляду порядку денного, тобто ця інформація є. Да, декларацій директорів у мене немає, але є інформація, в тому числі і про зарплату.
Олександр Іванович. Це ж декларація, да, да, а не бухгалтерський відділ.
І в нас присутній міський голова, який прийшов на сесію, перебуваючи в відпустці саме в зв'язку з натягнутою, і хоче висловитись з цього приводу.
Я вибачаюсь. Я три слова. Шановні депутати, звісно, ситуація дійшла до, е, до краю. Я не розумію трохи цієї ситуації, чому і прийшов сьогодні. Да? Я вибачаюся, я знаходжусь у відпустці, вибачте мені, але ж мене ця ситуація трохи достала вже. Я хочу звернутися до, безпосередньо до е, керівника комунального підприємства тепломережі. Олександр Іванович, е, розумієте, ваша поведінка якось визиває обурення, обурення не, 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 е, і депутатів, і мешканців міста. Я прошу припинити цим займатися. Звертаюся як ваш керівник, як міський голова діючий, і хочу до вас звернутися. Сьогодні можна було, якщо ви не хочете декларацію, вона не відповідає закону, оголосити свою декларацію, то принесіть, будь ласка, як у всіх у нас є довідка з місця роботи, от, е, з бухгалтерії про вашу заробітну плату. Будь ласка, розмножте її двадцять дев'ять екземплярів, тридцять, скільки у нас депутатів, роздайте кожному. В чому справа, я не розумію. Що за секрети такі? Тому я попросив е, першого заступника, і ми звернулися з листом до начальника управління Держпраці в Черкаській області Лазарєвої. Е, шановна Олена Миколаївна, зачитую дословно. В даний час в місті Каневі виникла конфліктна ситуація в відносинах профі-, профільних комісій міської ради до комунального підприємства теплової мережі в частині оплати праці працівникам підприємства. З метою улагодження соціальних конфліктів, що можуть негативно вплинути на початок опалювального сезону, прошу вас провести перевірку нарахування заробітної плати робітникам, інженерно-технічним працівникам та директору ка пе теплової мережі Гузю Олександру Івановичу на від-, на відповідність контракту та галузевим угодам впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року. Такий лист особисто перший заступник міського голови Коломієць Василь Васильович одвіз в інспекцію Держпраці. Тут є підпис, хто його прийняв, отримано нуль першого десятого п'ятнадцятого року. Шановні депутати, я прошу вас, е, якщо Олександр Іванович, у нього є можливість сьогодні, якщо буде його добра воля, я, Олександр Іванович, звертаюсь до вас, Як е, опитного керівника, не збуджуйте ту ситуацію штучно в місті, розумієте, не створюйте її, будь ласка. У нас спереді опалювальний сезон. Будь ласка, я вам пропоную сьогодні поїхати на підприємство або перезвонити зараз головному бухгалтеру. Будь ласка, зробіть, в залі присутньо двадцять вісім або двадцять шість депутатів. Зробіть копії і роздайте депутатам. На цьому поставимо крапку в наших відносинах. Розумієте, якщо ви цього не зробите, я е, отзовусь з відпустки, вийду, зберу позачергову сесію, будуть прийняті кадрові питання. Всі мене зрозуміли? Олександр Іванович, ви зрозуміли мене?